І так, друзі, всіх вітаю на каналі "Наш канал" і сумісно <laughs> канал "Укртех". Що, в моєму гаражі трактор кума, той, що недавно пригнали, купили. Він заточений під кун і буде працювати під куном. Тому повністю розбираємо, реставруємо, передивляємося все покроково, починаючи спереду трактора, і йдемо повністю до ззаду, а тоді будемо встановлювати юмзовську велику кабіну. Що ми будемо робити? Та ну, ставитимемо кронштейни, все це варитимемо. Ця вся інформація, в принципі, буде зніматися вам, показуватися, буде ставитися насос-дозатор і все таке інше. Тому, кого зацікавить, підписуємося на канал, контент буде, в принципі, цікавим, бо по досвіду я свій трактор в хужому стані реставрував роками, тому досвід є, і вам, я думаю, це буде цікаво. Тому ставимо лайк, підписуємося, буде далі відео буде. І так, глядачі, дивіться, ну, що ми розпочали. Ми з кумом зняли кабіну стару, викинули, привезли юмзовську і, в принципі, що ми подивились по трактору? По трактор живенький, мотор на холодну заводиться ідеально, є стукіт у клапанній системі або в самій топливній системі. Так він заводиться на холодну з полтика. Тому клапана розшатані, регулюю клапана. Чистка, мийка, це все само собою. Знімемо колонку рульову, поставимо насос-дозатор, циліндр, мабуть, спереді буде, тому що в планах буде поміняти мост ведущий. І планово рухаюся спереду трактора, повністю це все працюю, передивляюся. Ну і що сьогодні по плану? Чистка радіатора провелася внутрішня, перепаковка прокладок, тут усе зроблено. Що ми ще? Розбиті були втулки радіатора, знайшов я старенький, підігнав, вирізав, проточив. Зараз плазмою зроблю кронштейн і піднімемо на отак, десь, може, чуть десь на отаку висоту сам радіатор. Патрубок нижній, щоб не згинався, ми кинемо з верхньої подачі. Ми будемо замовляти два синеньких силіконових верхніх Вони краще стають, ну, і згиб лучший. Ну, це все нюанси. Далі в відео, кому цікаво, дивимося. І так, помпа знялася, помінялася прокладочка, намазаний герметик. Ноу-хау, ну, не ноу-хау, а як сказати, по своєму досвіду ставлю зразу кумові термостат нового зразку. Буде трактор на термостаті, на тосолі. Помимо того, що ізнаружі помиємо, коли буде плюсова температура, він виженеться, ще раз промиється. Так, що, викидаю старий корпус. Ну, бачимо, да? Що з ним сталося? Заміна прокладок всіх, заміна краніка блока. Зразу ставлю виход на печку. Я думаю, в ближчий час ми її печку будемо мудрити. Ставлю все на Віктор Рейнс, останні вже залишки. Завтра буду кумові дзвонити, хай купляє балон. Ну і що у нас? Дифузор. Уварка дифузора. Колонка зніметься. Буде, мабуть, тут бак стояти під рульову. Зваримо самі або купимо, не знаю, ще будемо думати. <clears throat> Бо трубка подачі є, чи забора масла вона є, не хочеться переварювати. Тоді цю трубку ми переваримо, уложимо ближче до корпуса. Коротше, все буде робитися по трактору. Заміна всіх прокладок спереду до заду, ми будемо це все провіряти. Винос дозатора в нас буде. Буде він на дворі, переварка теж цих трубок. Це все буде. Ну, изначально або ремонт, або заміна оцього. Ручку скоростну поставимо свою. У мене осталося з мого. Ну і так, попланово будемо рухатись до заду. Це все буде чиститься, краситься. І буде установка кабіни, нова проводка. Буде все робитися просто для того, щоб хлопці. Він буде задіяний під кун. Він буде працювати в основному на погрузки вантажу. Тому хлопцям зараз все буду поступово все перевіряти, передивлятись. Досвід по реставрації таких корчів в мене є. Ну, на каналі Кума, наш канал, буде колись відео мого трактора. Він був в плачевному состоянні. Цей ще трактор був Придбали більш-менш в кучі, працюючий, питань до нього немає. Тому якось отак. Я надіюся, що ми в коробку промежутку і в міст не лізтимемо, ну це вскриття покаже. В принципі, ще буде в планах заміна, мабуть, поставимо, буду балакати з кумом, щоб поставити механічне вмикання блокіровки задніх колес для погрузки без моста. Йому, ну, це, в принципі, повинно допомогти. Ну, в принципі, треба розповісти, що треба на розворотах його все вимикати, можна біди наробити. Ну, це будемо хлопцям все об'ясняти по ходу. Тому серія відео в подальшому буде. Дивимося, підписуємося, ставимо лайк. Якщо ви підписалися на наш канал, то підписуйтесь на канал в Ютубі Укратех. В принципі, буду знімати і туди відео виставляти. Ну, деякі корективи там по роботі. Просто з двох відео можна понять, що я роблю і як я робив його. Тому якось отак. Всім до побачення, підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей.